Козероги, цей прогноз саме для вас на червень місяць, місяць коротко, структурно, як ви полюбляєте. В червні місяці козероги, які народжені з шістнадцятого по двадцять перше січня, ви будете відчувати таке жагу до оновлень, до нового, до сучасного, до якогось, до того, як ви себе, до нового проявлення у суспільстві, так як ви раніше себе не проявляли. Це дуже не характерно для козерогів, тому що ви такі більш люди системи, які вміють тримати свої кордони, а тут ви прям, ну, захочете більш рішуче заявляти про свої бажання, якось швидко приймати рішення. Може це стосуватися зміни вашої зовнішності, може вхід в якесь коло єднодумців, тобто ви більш таки настроєні на соціальну, ну, соціальну активність. А, так, і це таке якесь визволення від, від старих моделей, від, від старих шаблонів. І це все так, ну, дуже непритаманно вас, бо такий присутній, блін, а чого я раніше такого не робила? Це ж так класно! Тож люди, які народжені з шістнадцятого по двадцять перше січня, ви можете це все відчувати. Далі в нас планета Венера, яка відповідає за любовно-романтичні зв'язки, за а, фінанси, за красу. Да, вона в нас перейшла в знак е, Тільця. Тобто це теж земна стихія, яка споріднена, яка близька для вас, козерогів, тому що ви представники теж земної стихії. І у всіх цих питаннях вже буде спостерігатися така спокій, настрій на комфорт, більше раціоналізму в розподіленні своїх фінансів, в своїх в покупках, так, настрій на те, щоб себе прикрашати, а також, щоб у любовно-романтичних стосунках більш був такий настрій на турботу, на тепло, на серйозність. Тобто, може, дехто, коли познайомились раніше, вже в червні місяці буде таке бажання зробити щось разом, і це буде пов'язано, ну, може кудись вкласти гроші, може з'їх, ну, з'їхатись разом і починати разом жити, і подивитися, ну, до чого ми прийшли і до чого це може привести. Тобто це такий вже більш продуктивний період для любовно-романтичних стосунків та фінансових операцій. І бажано в цьому місяці зайнятися, ну, питаннями, які пов'язані з нерухомістю, з фінансовими операціями, з інвестиціями. Але в період з сьомого по дев'яте червня буде таке напруження, дуже обережно, в ці періоди не бажано. А також ще наприкінці місяця, десь з числа двадцять восьмого по третє липня, теж такий період загострений щодо стосунків і щодо вкладення коштів. Тут теж треба бути дуже обережними. А взагалі то зелене світло у всіх цих питаннях. Далі в нас до вісімнадцятого червня планета, яка відповідає за фізичну активність, за продуктивність, за, за що? За працю, так? За фізичний стан. До вісімнадцятого числа вона знаходиться у вогняній стихії у знаці Лева, і в цих питаннях може бути якась напружена ситуація, тобто щось йде не за вашим планом, і це вас дуже дратує. І ситуація може вимагати, вимагати більш демонстрації своїх дій, а ви налаштовані на те, на результат, на раціоналізм в роботі. І тут з тим до вісімнадцятого числа може бути якесь напруження і сповільнення щодо, щодо роботи, щодо фізичної активності. І після вісімнадцятого червня у вас вже більш такий продуктивний, раціональний підхід, спланована, сплановані дії, більш такий результативний, продуктивний період щодо вашої праці, трудової діяльності, фізичної активності. Багато хто з козирогів замислиться над здоровим способом свого життя, над режимом. А може хтось повернеться в той графік, в якому, в робочий графік, в якому він був. І також бажано зайнятися і направити фокус свого, своєї уваги на вирішення практичних якихось питань, тобто це може бути ремонт, нерухомість, подумати над фінансовим плануванням і таке інше. А, так, далі. Так, і буде вже вам притаманна оця близька до вас, для вас структурність, розрахунок, план і так далі. Далі в нас, далі, далі. Так, а напруження в роботі могли відчувати до вісімнадцятого червня люди, які народжені з двадцять другого грудня по тридцять перше число.
Далі в нас планета, яка відповідає за комунікацію, за торгівельні операції, за мандрівки, вона переходить за спілкування, за ділове спілкування. Вона переходить в нас у червні місяці до знаку зодіака Рак. До цього він і ще по сей час він знаходиться у Близнятах, і багато зв'язків, багато ідей, що ще подорожей може бути, да? А ось після дев'ятого-десятого числа, я точно не пам'ятаю, треба мені подивитися, ця планета переходить до знаку Рака і буде відчуватися таке напруження у спілкуванні, тому що схильність до більш сімейного спілкування, спілкування у своєму колі однодумців, більш така зосередженість, спостережливість, обережність у нових зв'язках. А також можуть бути напружені моменти щодо ділових стосунків і ділових угод, тому що люди, козирогам буде багато чого незрозумілим у поведінці інших людей. І в цьому можуть бути непорозуміння щодо ділових справ. А також можуть загостритись захворювання, які пов'язані з лор-органами. Це вуха, горло, да? А також, а також дехто перегляне свій, як це сказати, боже мой, своє, ну, своє харчування. Тому що в нас ще Юпітер переходить до знаку Рака і, і Венера в Тільці, тобто захочеться себе побалувати, поласувати, і буде така зацікавленість у, що, у, у, у якихось нове, нових смаках, нових блюдах, ось у цьому всьому. І козироги можуть переглянути свій, свій режим харчування і своє меню. Далі. Тож, так, а у подорожах, у подорожах теж буде бажання кудись поїхати і усамітнити, ну, бути наодинці зі своїми думками, але ситуація майже не буде цьому, ну, не буде так складатися, тому що потрібно буде робити і працювати. Далі в нас одинадцятого червня повний місяць. І повний місяць – це період емоційний для всіх нас. Що стосується козирогів, то, напевно, А, напевно, це буде якесь, ну, прийде якась прихована інформація, або буде підвищена інтуїція, і щось ви зрозумієте те, що, ну, не хотіли, ну, на що ви закривали очі, і ця інформація приходить, і треба з цим щось робити. А також, якщо ви планували все ж таки подорож, або, ну, якщо планували подорож, то можете кудись поїхати. Також це кульмінація у процесах, пов'язаних з навчанням, з освітніми процесами. Може, дехто з вас буде вже отримувати якісь сертифікати, а, може хтось, ну, комусь потрібно підтвердити той чи інший статус у свій, не статус, а як це, ну да, рівень у своїх знаннях. Тобто у цих всіх, у цих всіх питаннях можливі якісь вже кульмінація, починаючи з одинадцятого червня. А також буде така зацікавленість у духовних, у духовних знаннях, у пошуках глибинного сенсу, що до чого. У цих всіх може бути кульмінація, але період доволі таки емоційний. Я вам бажаю тільки приємних емоцій. Далі, далі, далі. Так. Так, і особливо це відчувають козироги, які в нас народжені у другій декаді сузір'я Козиріг. Це, це в нас десь з, ну, з десятого по двадцять друге, двадцять третє грудня, так? Ні. Ні-ні-ні, з січня. Січня. Це люди, які народжені десь десяте і десяте-п'ятнадцяте січня. Так, що в нас далі? Далі, далі. Далі в нас козироги, які народжені з двадцять першого по двадцять восьме грудня, можуть відчувати напруження щодо спілкування з контролюючими органами, з керівництвом. Багато чого доведеться взяти на себе, ще додаткову відповідальність, додаткові обов'язки. А також можуть бути якісь складнощі для того, щоб проконтролювати своїх, ну, якщо у вас керівна посада, то будуть якісь непорозуміння з вашими підлеглими. І є така, ну, коли немає порядку, вам неспокійно, немає структури, і ось з цими моментами можуть бути якісь складнощі в червні місяці. А, і ще Може бути така розпач, що ви не так багато справ на вас на, накопичило, що ви не знаєте, з чого почати і підійти до того чи іншого процесу. Також у вас така схильність до перфекціонізму, і все те, що йде не за планом, буде вас дуже-дуже дратувати. Але треба зрозуміти, що коли щось йде не за, не за планом, це в нас розвиває креативне мислення, і в нас зараз такий час, коли завжди треба, ну, складно щось запланувати, і коли плани змінюються, то треба це приймати, значить так треба і так краще на цей час. А також ви можете відчувати невпевненість або якусь втрату в, у фундаменті, у основі. І це теж для того, щоб знайти альтернативний, альтернативний фундамент і не чіплятися за старі форми, шаблони, структури, так, як було раніше. Але це все тимчасово. І просто треба зрозуміти, що ну, так буває. <laughs> І ці всі періоди даються складні для нашого розвитку. Також це може бути такі вимушені затримки, і треба щось відремонтувати, і процес робочий не складається, тому що так обставина складається, що там механізми якісь зламалися, або чогось не вистачає з комплектуючих, з комплектуючих матеріалів, ну і таке інше. А далі, після десятого червня а, також ви, особливо після десятого червня, ви можете відчути е, таку невпевненість і пошаткість у вашому статусі, у вашій керівній ролі і взагалі у вашій ролі у суспільстві. А, може зіткатися з таким якимось несправедливістю по відношенню до вас, або ви можете навпаки ситуацію бачити зовсім під іншим кутом і якось неадекватно оцінювати